Самоскид КАМАЗ, завантажений бетонними блоками, на повному ходу протаранив маршрутку «Богдан». Страшна багатотонна аварія сталася серед білого дня у столичному мікрорайоні Бортничі на вулиці Леніна. Удар був такої сили, що обидві машини злетіли з дороги. Тож зрозуміти, хто звідки їхав, без допомоги очевидців доволі складно. Наш репортер Олександр Терещенко насамперед поспілкувався з водієм маршрутки. Він лише дивом не постраждав у цій аварії.
Да, я выпал, вылетел из машины. Если бы я с людьми шел, то было бы жертв много.
Маршрутник пояснив, що їхав з кінцевої зупинки. Салон був пустий, от-от мав підібрати пасажирів, але до зупинки не доїхав якихось 20 метрів.
Я начал поворачивать. Вот. На повороте посмотрел в сторону, летит КамАЗ.
Так.
Вот. Он не тормозил, без тормозного пути, так как шел, так и шел.
Отже, КАМАЗ рухався по вулиці Леніна. Маршрутка виїжджала з прилеглої вулиці. На перехресті машини опинилися одночасно. КАМАЗ на повному ходу протаранив бус «Богдан». Від удару маршрутку кілька разів розкрутило і викинуло на тротуар. А самоскид злетів з дороги та проїхався ще з півсотні метрів.
Он пролетел, ну, наверное, метров 50, ушел в зеленую зону, прошел между припаркованных машин, их не зацепив. И буквально остановился в 10 метрах от ворот дома, в которые он вполне, если бы не маленький паркан и деревья, которые он свалил, он бы мог еще заехать кому-то во двор.
Водій КАМАЗу також лише дивом не постраждав. Він шокований, каже, їхав на зелений сигнал світлофору, аж раптом з повороту вилетіла маршрутка. А зупинити швидко важковаговик та ще й завантажений бетонними блоками просто неможливо. Та аварія – це лише півбіди, ділиться враженнями водій КАМАЗу. Ще більше його обурила поведінка кермувальника маршрутки після удару, адже він запевняє, що також їхав на зелений сигнал світлофору.
І в нього зелений, виходить, і в мене зелений. Може таке бути? Не може.
Но ведь он говорит, что вы ехали на красный.
Ні, красного не було точно.
Момент дуже суперечливий, але доволі хотілося докопатися до істини, тож наш репортер відшукав свідка.
Рассказываю. Значит, с той стороны идет КАМАЗ по прямой.
На какой сигнал светофора?
КАМАЗ идет при скорости 40 километров, у него над головой загорается желтый свет светофора.
Ага.
Так?
Так.
На желтый свет светофора выезжает перед ним выезжает автобус.
Маршрут.
На желтый выезжает, я вам еще раз говорю. А желтый, вы знаете, что это предупреждающий, правильно? Правильно.
Так.
Он выезжает на желтый и как раз попадает под КАМАЗа.
Отже, свідок виправдовує водія КАМАЗу. Припускає, що маршрутник просто поспішав, не дочекавшись зеленого сигналу, рушив на жовтий, тому і сталася аварія. Але як було насправді, з'ясують фахівці. Ми лише нагадаємо, що переглянути більше відео з місця цієї автопригоди ви можете на офіційному каналі Магнолії ТВ в Ютубі.